Привіт, народ! двадцяте серпня, двадцять третій рік. Той рік у нас дуже тяжкий з усіх сторін, ну всіх тяжбів не буду перечисляти. Але от нова, нова пригода, то слабо кажучи, пригода, щось і трактор сипеться цей рік, ну капець. Поставили ми його після посівної десь два місяці, три місяці, два місяці назад. Ніби заїхав, все нормально. А вчора хотів чіпити оприскувача, щоб підживити гречку. От. Ну і Матвієві дуже інструктаж. Техніка стоїть, значить, що треба робити, як перед заводкою, щупа витягнути, воду провірити. Ну і провіряємо воду. Хопа! А тут така дупа. Видали? От така дупа, коротше говоря. Ну, що значить дупа? Масло в воді, тобто в радіаторі. Слава Богу, масла в мас... води в маслі нема в моторі. Слава Богу, бо тоді було б набагато гірше. От. А тепер що виходить? Прогноз такий. Прогноз такий, прокладка, напевне. Дай Бог, щоб то була прокладка. Бо які ще варіанти? Блок або головка трісла. Ну, той трактор ніколи не перегрівався, то такого вряд ли таке може бути. А от прокладка вполне могла. Замовили прокладку нову, мало не п'ятсот гривень прокладка. Ну, з пересилкою буде п'ятсот, навіть більше. Сьогодні вже має бути, а сьогодні неділя. Крутити його не будемо. Вчора було е, Спаса, Вілії праздник. Всіх вілійських вітаю з праздником. Е, от, е, збираємося зараз на малину. Зараз десь майже дев'ята година ранку, але ще сильна роса. Нема сенсу збирати через те, що та малина за цвіллю покриється до вечора. От. Їдемо майже своїми силами, ще з нами їде Денисів друг. Може, ще хтось в селі прийде, але то навряд чи після вчорашнього, після празднику, певне, тяжко людям буде, <laughs> я собі так думаю. От. Ну, всім па-па, тримайтесь, бувайте здорові, хай ваша техніка не ламається.